Сьогоднішній сесійний день у Верховній Раді був плідним. Народні депутати прийняли кілька важливих законопроєктів. Один з них – про звільнення від П Д В та мита на ввезення в Україну РЕБів, радіолокаційних комплексів та пластин для бронежилетів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Нардеп наголошує, засоби радіоелектронної боротьби дуже важливі, адже вони допомагають виявляти і знищувати ворожі дрони, захищати нашу техніку, а головне – рятувати бійців, які ведуть важкі бої на передовій. Таким чином, новий закон допоможе покращити оснащення З С У сучасною технікою, і наші захисники знищуватимуть більше дороговартісної техніки ворога. Окрім того, на сесії внесли зміни до закону про адміністративну процедуру у першому читанні. Документ стандартизує українське законодавство до європейських норм, вносить зміни до десятків законів, уніфікується термінологія та уточнюються процедури. Не менш важлива і підтримка на державному рівні молодих учених та педагогів, переконаний Юрій Шаповалов. Тож кращим з когорти присудили премії Верховної Ради, а також молодим активістам за внесок у розвиток парламентаризму і місцевого самоврядування.